Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому серцю простого земного життя.
Романтика, щирість і живий звук. Саме так минув вечір у міському палаці культури Кременчука, де із сольним концертом виступив співак Максим Бородін.
Приїхали до вас вдруге в гості і, і в перший раз це велике задоволення. Ти з перших секунд, з першої пісні відчуваєш, або є ця енергія, або немає. В Кременчуку в ста відсотках випадків вона є. Дякую за те, що ви такі.
Ще до початку концерту біля входу міського палацу культури утворилася черга. Глядачі поспішали зайняти свої місця, ділилися очікуваннями. Для багатьох це була нагода бодай на кілька годин відволіктися від тривожних новин, зануритися у світ музики та справжніх емоцій.
Виконавець подобається. Ми В П О, Попасна, Луганська область. Якщо є нагода, ой, це дуже нам допомагає перемкнутися. Так. І, і дитині дуже подобається, бо то, що ми пережили,
Ну, потрібно відволікатися, бо така ситуація зараз в країні, що мозги всі перезавантажені, то треба якось хоч чуть-чуть. Подобається виконавець, його пісні подобаються.
Голос, щирість у кожному слові та емоційне виконання Максима Бородіна зачарували зал, викликаючи аплодисменти після кожної пісні. Цей вечір став для багатьох справжньою музичною терапією, світлою, такою, що залишає після себе посмішку і віру. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.